Бійці Збройних сил України знищили техніку ворога на Донбасі і захопили багаті трофеї. Солдати української армії показали захоплену та знищену техніку російських окупантів у Донецькій області України. Відео опублікував телеграм-канал «Останній блокпост». Посилання на відео буде в описі. Також хочемо повідомити вас і про ще один трофей української армії. Це зовсім інший випадок. Українські сили захопили російський танк з захисною решіткою башти. Наші хлопці захопили танк армії Росії, який має суперінновацію у вигляді решітки на башті. Російську бронемашину було захоплено на східному напрямку бойових дій. Силам оборони України дістався танк російської модернізації 2016 року. Модель Т-72Б3М. Додатково на танк російські військові встановили протикумулятивний екран, який має захищати верхню півсферу танка. Подібний захист башти російські військові почали встановлювати у серпні 2021 року. Імовірно, цим посиленням російські військові мали намір підняти захист танків від переносного протитанкового ракетного комплексу «Javelin», який стоїть на озброєнні України. Модифікація Т-72Б3М розроблена як економічна альтернатива основному танку Т-90А. Танк має динамічний захист «Контакт 5». Дякую за перегляд.